Вітаю, колеги! Сьогодні у нас в роботі наша новинка Chison SonoMax сім, апарат експертного класу. Тепер ми переходимо до самої цікавої частини по роботі з даним апаратом. Це секторний датчик, він же кардіо. Обираємо кардіальний датчик, обираємо пресет кардіології. Також на ньому наявний пресет для тучних пацієнтів по кардіології, абдомен і транскран, і також легені. Обираємо для звичайні, не для тучних, і будемо проводити наше обстеження. Так, ми відразу можемо активувати Е К Г. Так як в нас на апараті є Е К Г-модуль, ми підключили зарані Е К Г-кабель, наклали електроди, натискаємо Е К Г, і в нас пішла розгортка. Тепер повертаємось до сірошкального, у нас синхронізація з Е К Г наявна, і що ми можемо? Тепер потрібно підрегулювати нам картинку. Вона така трохи зерниста, тому ми в динамічному діапазоні динамік виставляємо на триста дев'яносто, зернистість прибрали. Далі можемо зменшити цю частоту, потужність скану так і залишаємо на сто відсотків, ширину скану можемо навіть трошки зменшити до вісімдесяти одного, динамічний діапазон вже сказав. Хрома та два D мап для регулювання кольору сірошкального скану. два D мап для того, щоб змінити відтінки сірошкального скану, а хрома для того, щоб змінити саме забарвлення сірошкального скану. Тобто зробити можна його жовтим, червоним, за бажанням, яким лікар захоче. Далі зміна розташування цього мітки, повороти скану. Також можемо розмістити центральну лінію, щоб розуміти, де у нас буде середина скану. І також на цьому датчику ми можемо ввімкнути віртуальний конвекс, тобто розширити сам скан. Ось таким чином, натискування на цій, на тач-панелі. По режиму, що в нас наявне? Ну, тобто це звичайний кольоровий доплер. По регулюванню зони цікавості на кольоровому доплері це натискаємо Enter і можемо її підрегульовувати. Так. Потім у нас наявний імпульсно-хвильовий доплер. Кут у нас регулюється ось за допомогою цього регулятора, тут Engine. Виставляємо кут. Регулювання зони цікавості натискаємо Enter, збільшуємо або звужуємо. І Update. У нас пішла розгортка.
Можемо ввімкнути автоматичний обрахунок, тільки трошки зменшу звук, або навіть виключу, щоб не заважало. Вот. У нас пішла розгортка, апарат автоматично обраховує спектр. І що ми можемо тут зробити? Підрегулювати швидкість розгортки, тобто зробити її повільніше. Також ми можемо змінювати, змінюємо зону цікавості, тобто її можна або за допомогою Enter і трекболу, можна тут змінювати. Тут ми підрегульовуємо чутливість самого імпульсно-хвильового доплеру. То ось таким чином прокручуємо, він стає більш чутливий, менш чутливий. І P R F – збільшення або зменшення швидкості розгортки. І останнє – це регулювання базової лінії. Також наявні триплексний та квадриплексний режим. Триплексний для того, щоб сірошкальний скан став динамічним, і відповідно розгортка самої шкали також була динамічна. В квадриплekсному режимі, якщо ми його візьмемо, у нас буде динамічна розгортка сірошкального скану з кольоровим, і також автоматично відразу вмикається обрахунок спектру. І можемо робити ще ось таким чином. Тут воно буде знаходитися збоку, запускаємо. Можемо зробити таким чином. Натиснути. Виходить, тоді у нас Е К Г з'являється посередині скану, це нам трошки не підходить. Повернемося до базового того, що, того, що у нас було. Update. Ось таким от чином. Йдемо назад. Update. Вот. Також наявний тканинний доплер. Тобто натискаємо на тач-панелі на T D I і з'являється розгортка тканинного доплера. На ньому ми можемо заодно провести, синхронізувати його з імпульсно-хвильовим доплером. Тоді виставляємо його на стінку міокарда, натискаємо Update, і в нас є заповнення спектру, розгортка спектру. Фризуємо, натискаємо кальк і можемо проводити обрахунки. Тут через кальк ми заходимо, і у нас відразу відображаються всі розрахунки по кардіології складні, які будуть вноситися в подальшому в репорт. Тут натиснемо Autotrace, і апарат автоматично нам видає значення. Також на апараті наявний постійно хвильовий доплер. Виставляємо Update, і пішло забор. Пішла розгортка. Зафризували кальк і можемо також обрати автоматичне трасування.
Ось таким от чином. М-режим. Вмикаємо М-режим, у нас з'являється перпендикуляр, виставляємо його посередині і пішла розгортка. Швидкість ми можемо трошки зменшити. У нас М-режим іде занадто швидко. Повернемось, М-режим. Так, назад. Ще по додаткових функціях, які в нас тут наявні. Це стрес-ехо, ми його можемо проводити. Наразі його показувати не буду, так як немає можливості його провести, але ми зачепимо ще цікаву функцію даного апарату. Це функція стрейну. Для того, щоб її зробити, нам потрібно записати відео, кінопетлю нашого скану двохкамерній позиції, трьохкамерній та чотирьохкамерній. Так як можливості зробити це на собі в всіх трьох площинах не буде, тому я буду записувати в одній і обраховувати по ній. От тут натискаємо, припустимо, що це в нас двохкамерна позиція. Ну, вона, в принципі, є майже трьохкамерна, скоріше. Натискаємо Freeze і тоді обираємо Strain and Strain Rate. Апарат починає синхронізуватися, обдумувати. І обираємо двохкамерну позицію. Це все ми робимо на тач-панелі. Беремо Start Trace і обмальовуємо. В даному випадку, ну, потрібен режим, щось подібне, типу як режим трасування. Натискаємо два рази. Апарат нам дає можливість підрегулювати те, що він сам захопив. Якщо нас все це влаштовує, ми натискаємо Start Tracking. Якщо нас все влаштовує, тобто апарат синхронізував і видав, обмалював зону цікавості коректно, ми натискаємо Accept. І в нас є значення. Тепер можемо натиснути Blue Eyes, і вже виведені значення та замальована певна частина скану. Що ми з цим робимо? Ми натискаємо Save. Ми це зберегли. Тепер можемо переходити до наступного скану, який ми будемо виводити. Тепер нам потрібно, припустимо, це була двохкамерна позиція. Ми тепер виводимо, припустимо, трьохкамерну. Записуємо відео.
Фрізуємо. І тепер беремо Strain and Strain Rate. І повторюємо наші дії. Беремо Start Trace, у нас автоматично виставлено, що це трьохкамерна позиція. І знову трасуванням вводимо, обмальовуємо нашу зону цікавості. Апарат знову видав це, те, як він обмалював те, що нас цікавить. Ми можемо його підкоригувати, тобто ось підкориговувати ось таким чином можна. Так, натиснув, навели на точку, натиснув і можемо відтягувати, робити ширшим, вужчим. Якщо нас все влаштовує, натискаємо Start Tracking. Тоді от, є, і знову натискаємо Bullseye. Відповідно, у нас знову апарат це все замалював. Значення некоректні, тому що скан виведено було також некоректно, але це чисто схематично для того, щоб зрозуміти, який алгоритм створення, виведення strain. Окей, і переходимо до останнього скану. Це буде у нас чотирикамерна позиція. Записуємо чотирикамерну. Є. Знову натискаємо Freeze, Strain and Strain Rate. І тепер вибираємо чотирикамерну позицію. Обрали Start Trace. Обмальовуємо нашу останню позицію. Припустимо, нас все влаштовує. Start Tracking. Підтверджуємо і Bullseye. Тепер у нас є повністю всі значення. Ми їх всі зберегли. І це все додалося також в report. Повертаємося до нашого сірошкального скану. А, ще момент, по який наявний на даному апараті. Припустимо, ми фризуємось, натискаємо кальк, і в нас є автоматична фракція викиду. Ми можемо обрати по двохкамерній позиції або чотирьохкамерній. Ми беремо по двохкамерній. Натиснув, апарат автоматично знаходить у нас шлуночок, обмальовує його. І тепер, якщо в нас не влаштовують, не влаштовує те, що він вивів, ми його можемо підкоригувати. Ось таким чином наводимо на точечки, які в нас наявні, натискаємо і регулюємо.
Ось так. То можна таким чином зробити. Натискаємо фракцію викид і вона ось таким чином буде працювати. Ще момент, який забув вказати, в правому верхньому куті монітору у нас знаходиться збільшувана лупа, для того, щоб ми більш точно могли виставляти наші крапки на зоні цікавості. Ось так.